Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І знову сьогодні знову ми за судаком, знову по перевіреним точкам, але є вже один нюанс і досить важливий. Сьогодні у мене приманок дрібніших за 4 дюйми просто немає. Взяв мандули 4 дюйма, силікон 4 дюйма, силікон 5 дюймів і мандули 4,5, плюс поролон теж 4 дюйма. Так що, думаю, має бути цікаво. Тут вже дійсно або взагалі з нулем, або з достойною рибою. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тисніть колокольчик, тисніть лайки. Це все заради того, щоб я розумів, що я роблю це недаремно і що вам також цікаво. Тому не будемо гаяти часу і let's go до перегляду цього відосу. Комплект у мене сьогодні потужніший. Це у нас Crazy Fish Versus 862 MLT. Тестом 7 грамів 3 дюйми до 24 грамів плюс 5 дюймів. Тобто, по факту, вона десь до 30 з лишнім грамів. Для чого? Для того, щоб кидати 15, 16, 17 грамів ваги плюс 5 дюймів. По катушці все те ж саме, Fuego, четверка, ЦПшка, але шнурок в мене вже намотаний одиничка по Японії, 1 PE. Восьмижилка від UGK. От таким комплектом сьогодні буду я рибачити. Повідок сьогодні ставлю я скрутку. Чому саме скрутку? Поясню. Тут є кілька причин. Одна з причин – це те, що може влетіти щука. Я не хочу мати прикрий зріз. Друга з причин – ми ловимо на великі приманки. Тобто гра тут буде абсолютно така ж сама, як і на флюрокарбоні, але ловимо ми на великі приманки, і шанс того, що клюне нормальна риба, він типу більший. А трофейний судак, такий там 3, 4 і так далі. При покльовці інколи буває відкриває застібку, тому я вирішив поставити скрутку, щоб це було надійніше. Ось таких дві причини, чому я сьогодні ставлю скрутку. Наснастив поки що 4-дюймовий свінг в моторному маслі на 12-грамову чебурашку. Ось так виглядає монтаж. Стартувати буду з нього. Зараз візьму речі і буду ставати на точку. Let's go, будемо пробувати.
О. Змінимо приманку на мандулу, раз контактів не було. Мандулу на 14 грамах поставив. Так як шнур в мене товстіший, ніж зазвичай, щоб летіла, ставимо груз побільше. Ребят, риба на мандулу. На мандулу. Тяжола риба. Покажись. Хороший судак. Друзі, хороший судак. Друзі, хороший судак. Фух. Ракета. Бомба, ракета, пацани. Бомба, ракета. Ну що, друзі, є у нас перша риба. Отакий красавець судак. Кілограмовий судачок. Ну, до кіла, я думаю, в ньому грамів 900. Ой, красун, красун. Просто бомба ракета. Клюнув на мандулу, на велику мандулу 4-дюймову. Ну, такий красень заслуговує на те, щоб бути сфотканим. Ракетос. Ну, а ми продовжуємо рибачити далі. Так, зараз ми цього судака зважимо, заміряємо і відпустимо. Він заліковий, але все ж таки хочеться рибці подарувати життя.
930 грамів. Ну, кіло, я ж казав, кілошний судак. Кілошний судак. А в довжину ти у нас рівно 42 сантиметри. Рівно такий, якого можна забирати. Але, друзі, я подарую малому життя. Давай, братан. Давайте ми тут відпустимо судака. Ой. Давай, братан. Давай. О, все, пішов. Красун пішов. Ну, а ми продовжуємо рибачити. Трошки перекус і далі в бій. Так, залазю, друзі, я на точку. Залазю, друзі, я на точку. Вітру немає, напевне, буде кайфово. Дощ якийсь починається. Ще цього нам не вистачало. А в дощ рибачити і стояти у воді, ну, так собі задоволення. Тож давайте тут. О, полетіло, дай Боже. Давайте тут зробимо закидів 5-7 і повертаємося. Екстремально, але бачу, хмара ця проходить. Темна, далі там трошки світліше. Так лиє, дай Боже. Зараз ховаюся від цього всього і перейду назад. Туди, де піймав рибу. А ось і відбій повітряної тривоги, пішов дощ, я трошки зробив паузу. О, поки не рибачу, поки йде дощ, я чекаю, поки він пройде. Логічно. Давайте підіб'ємо якісь такі проміжкові підсумки цієї рибалки. Судак, судак, судак. Один судак, пасивний судак. На цій точці, де тої рибалки я мав дві риби, нуль контактів, але, скоріш за все, це через те, що ось така погода, дощ.
Ну все, друзі, в принципі, я закінчив цю рибалку. Ой. На такій ноті вона і закінчилась. Незрозумілій. Пішов дощ, після того в мене ще одна покльовка була. І все. І все. Якби не ця різка зміна погоди, я гадаю, було би краще. І результат був би. А так, на жаль, але я вимушений був йти додому. Але не прощаємось, так як завтра я продовжу знімати цей ролик. Тому для вас це буде одна секунда, а для мене сутки. Сьогодні трошки інша рибалка. Сьогодні, бачите, мохнатка, 2 дюйма. Легенький комплект Z до 10, Caldia, 0,4 шнури і невеликі приманки. І ми на старому місці. На старому місці будемо пробувати ходити по каскаду озер і ловити щуку. Тож, let's go!
Є?
Да.
Бачиш, Ярик, це в тебе нема, а Владика є.
Ребята, вот и щучка.
А?
А вот и щучка. А вот и, ребят, щучка клюнула. Дика, красива щучка на фетіка. Куда звалилась? Ми ж з тобою сфоткатися ще маємо. От яка хорошенька, красива, красива щучка. Ребят, а от і перша. Перша щучка. Невелика, але з хорошою покльовкою, хорошо сопротивлялась. Клюнула на білого фетіка. Зараз я вам його покажу. Від Angry Baits. 2 грамчика джиголовка, 3 грамчика джиголовка. І отака от мала. Зараз невеличку фоточку і відпускаємо. Акуратненько так, щоб ти поплила, роздуплилась. Отут, думаю, отут нормально.
Давай, bye-bye, красотка. Перша риба, ребят, на фетік 2,8 від Angry Baits в білому кольорі. Білий колір дуже, до речі, добре працює по щуки і саме в прозорій воді. А тут у нас прозора вода, того все сталося так, як я і хотів. Спрацювало. Ну, а ми продовжуємо. Покльовка сталася прямо з-під того берега. Рівномірна проводочка. Живе щучка в озері. Кайф. Обірвав я, друзі, приманку, хочу зараз спробувати воблера. Воблера в натуралочку. Це у нас Fiskar Minnow від флагману, копія на ріджа. Уже такий побитий щуками. Можете бачити, да? І погризаний, дійсно, бойовий, побитий щуками. Це означає, що воблер працює. Let's go пробувати на Fiskar Minnow. Ще одна щука вилетіла буквально просто на глазах на воблера. Затвічив. Затвічив на цього фіскара. О, і відчепилась. Отака мала. Отака мала красотка. Давай, пливи. Так, на цій точечці стояли до мене пацани, але у них контактів не було. Зараз я тут попробую. Вау, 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 щоб не впасти. Зараз я тут попробую з воблерком попрацювати.
А, друзі, ще одна покльовка була прямо на глазах. Офігеть. Прям на глазах. Я прям бачив, як вона вийшла за воблером. Блін. Ай-яй-яй. Тоже невелика. Але, блін, це капець. Ось вам, друзі, і жабовник. Ось вам і жабовник. Три покльовки, дві риби. Кайф. Невелика, але дика щучка. Зараз вирушив в ту частину озера, там, де я складав комплект, бо там я не ловив ще. Ось. Попрацюю воблерком. Ось тут. Попрацюю воблерком і будемо вирушати на наступні озера. У нас ще 2 чи 3 озера тут є біля цього жабовника. Затримуватись тут не будемо, осінній день короткий. Тож зараз я тут ще кілька разів кину і будемо вирушати далі.
Я подивилася і листочок встановив. Ну, то я подумав, що це може бути жити, блядь, то листочок.
Ребят,
Нормально.
а от і ще одна щука на воблерок. Я такий чувствую, тик легенька покльовочка. А це у нас щука клюнула на воблер. То як щука, м'яко сказано. Але є. Але є. Ще один щупак. Ребят, ну от і ще одна щучка невелика на фіскара, але сама суть, що воблер сьогодні просто розриває. Воблер робить рибалку. Клюнув прямо в самому-самому березі. Така легесенька покльовочка, але рибка є. Рибачимо далі.
Ребят, ще одна щучка. Ще одна щучка. Ще одна щучка на воблерок. Знову невелика. Знову невелика. З-під коряжечки. Бомба. Просто воблерок сьогодні must have. Робить рибалочку. Так, мала, давай так, щоб акуратно. О, ми тебе відчіпимо. О, маленька малявка. Кайф. Просто кайф. Сьогодні мікрощукани радують. Ох, як бачите, друзі, щучки ловляться, точки міняються. І рибалка сьогодні, в принципі, вдалась. Але не буду я так рано радуватись, бо ще треба працювати. Зараз знайдемо наступну точечку і продовжимо працювати там воблером. Покльовок більше не було, і ми вирішили через ліс, через отакий ліс, піти на Буг. Попробувати на вечір там піймати судака. Ось. Поки ще світло. Так що, let's go!
Ти свій і тебе шкода, то
Отаке прикольне озеро ми знайшли по путі до Буга, якось треба буде його провірити. Прямо всередині в лісі. І невелике. І дуже гарне.
Йоп ти заїбав. А знаєш, що саме охуєнне? Що?
Да?
Тут все щось костер палить, ходять, блядь, якісь шашлики жарять.
Чисто.
Ну тут чисто.
Згоден. Тут чистота. Є. Ярик тяне судака. Поки я перев'язуюсь.
Мені кажеться, судя по тому, як Ярик його
Прикол. Це окунь. Це окунь за хвіст. А, це судак за хвіст, понятно.
засрав. Ні, сюди, сюди.
Постараюсь.
Нечесний судак, але судак. Кажу, нечесний судак, але судак. Він думав, блін, я тут... Він думав, я тут собі тусю, віддихаю.
Спасибо.
А тут його за хвоста лиш. Ляпс. Є контакт.
Мені кажуть, немає ще йде.